Профільна труба – словосполучення досить нудне, нецікаве та для багатьох людей не пов'язане з креативом. Профільний прокат закріпився у списку практичного та недорогого матеріалу. Із нього виготовляють предмети декору, креативні світильники та багато іншого. Тому і разом з майстром виробничого навчання вирішили підібрати ідею, яку можна втілити у життя за допомогою профільного прокату в стилі індустріал лофт. Мені сподобався цей арт-об'єкт в інтернеті. Я вирішив його зробити. Я підготував цей ескіз з необхідними мені розмірами. Я зробив деталізацію, тобто розбив його на окремі елементи. Далі я підготував матеріал для майбутнього виробу. Це профільна труба двадцять на двадцять міліметрів, товщина стінки два міліметри, з високоякісної сталі П С. Я буду відмічати кут під сорок п'ять градусів та буду відрізати його. При використанні кутової шліфувальної машинки треба дотримуватися техніки безпеки. Я підготував всі деталі для моєї конструкції, і тепер мені їх треба зварити. Я вирішив виконувати роботу за допомогою напівавтомата. Підібрав струм вісімдесят ампер та напругу сімнадцять з половиною вольт. Дріт нуль вісім міліметрів. Треба зачистити шви. Для цього будемо використовувати шліфувальну машину. Має дуже гарний результат. Зачищаю, щоб вироб мав естетичний вигляд та перед фарбуванням ґрунтую. Я зробив цей виріб в двох екземплярах. Їх можна використовувати як основу для стола чи полиці. А також їх можна використовувати як окремий елемент декору для парків та садів.